Друзі, всім доброго дня! З вами компанія Автопарк, Вінницький філіал. До нас заїхало нове чудове надходження. Це Шкода А п'ять. Автомобіль у нас дві тисячі шостого року випуску, обладнаний один і шість бензиновим двигуном, механічною коробкою передач та системою переднього приводу. У автівочки додатково було встановлено газ. Це у нас офіціал, пробіг, е, двісті п'ятдесят п'ять тисяч кілометрів. Ціна даного автомобіля п'ять тисяч шістсот дев'яносто доларів. Ми маємо чудову оптику, противотуманні фари, гума на шістнадцятого радіусу на легкосплавних дисках, повторювачі на дзеркалах, автівочка повністю потонована. Задня оптика без нарікань, має також додатково встановлений фаркоп. Далі автомобіль має чудовий текстильний салон в доглянутому стані, є підлокітник з підстаканниками для задніх пасажирів. Дах у нас без нарікань, карти заднього ряду дверей також в чудовому стані. Далі, друзі, карти переднього ряду дверей без нарікань, повний електропакет, електрорегулювання, підігрів дзеркал, управління світлом, мультимедіа, клімат-контроль двохзонний та багато інших корисних функцій, друзі. Тому, кого зацікавило дане авто, ми запрошуємо вас до нас. Місто Вінниця, вулиця Соборна, один, також надіють послуги лізингу та трейдину, і ми зможемо з легкістю пригнати для вас будь-яке авто із Сполучених Штатів Америки. З вами, як завжди, Автопарк.